Так, друзі, гра наступно розпочалася. Матч платини між МБЗ та Вікторією. Ось він перший гол. Це швидке взяття воріт колективом МБЗ. Вікторія пропускає вже на першій хвилині поєдинку. Трішки з запізненням вмикаємося, даруйте невеличкі заминки тут із технікою. Пропускає швидкий м'яч Вікторія, але будемо дивитися на реакцію колективу номінальних гостей. Приготочне на лівий фланг, там Руслан Голота. Руслан Голота, Кірпань 1 в 1 проти Руслана Голоти. Руслан Голота справа і низом у ближній. Вимушений до флангу зміщуватися, і тут флангом Джуган. Джуган боровся, Кірпань, голкіпер виходить, ще удар і блок уже від Микити Олексюка. Джуган ще викотив. Семенов вперед, знову Кучерук випереджає адресата цього пасу Іллю Джугана, але аут для Вікторії Семенов. Шевчук. Голкіпер Шерехов ногу виставив. І на кутовий спрямував м'яч. Прокопчук, Сергій Кучерук, Шевчук, Шерехов вийшов. Поліщук лівіше. Спроба розвернутися від Лущика. Продовжено Олексія Шевчука. Олексій викотив Прокопчук. Вихід на голкіпера, але Шерехов. Лущик. Олексій Шевчук. Олексій Шевчук і Олексій Шевчук втікає від 90-го номера Вікторії. Збити суперника. Брильов. Жовто отримав Шевчук за свою... Ну, не знаю. Вікторія. Шевчуку Валентин Прокопчук. Двоє суперників його затисли. Відібрали м'яч Кривенко, віддав, випереджає адресата Кучерук, Шевчук. І летить м'яч поруч зі стійкою. Кірпань. Кірпань в центр. Кривенко переправляє ще правіше удар. Стійка і...
Простріл. Скок від виконавця МБЗ. І тут пробиває ближній. Один із вікторіанців ще спроба голу, попри всі компліменти команді Григорія Колесника не вдалося у першій 20 хвилинці. Ну а Вікторія ближче до завершення. Дмитро Нечепуренко з бокової Олексій. Ну тут Шерехов забрав по команді, але у відбір вступає Микита Кірпань, Олексій Шевчук, Сергій Кучерук. Кучерук на голкіпера. Поліщук. На Кучерук через Прокопчука. Прокопчук повернув на Сергія. Сергій Кучерук. Сергій. Сергій з лівої. З лівої ноги вище воріт він пробиває. Олександр Шерехов. Олександр Шерехов. Шерехов кинув, стрибає Семенов. М'яч опиняється в сітці. Вікторія зрівнює. Це забиває. Це забиває. Третій номер команди Вікторія. Азіма відзначається цим взяттям воріт. 7 хвилина по перерві. І 1-1. Лущик. Вікторія перехоплює, Шерехов уперед вибив. Після відскоку на підбирання Лущики. Він на Шевчука. Олексій Голота. Перед собою голкіпер потужно справа і приклався Голота. Шерехов реагує. Зараз Кацапенко там крутить. Віддає передачу ще на третього. Дудар. Дудар у ближній. Хороше пробивав зараз Дудар. Дудар і знову здорово. Олександр. Олександр Дудар. Пас. Дійшов. Дійшов, вийшов. 16-го номера Вікторії. Ваут він випустив, мабуть, зустрічатися з м'ячем. 2 в 1 вимальовується Брильов, Голота. 2-1. 14-та хвилина. Руслан Голота забиває знову, друзі, за МБЗ. І це його дубль. І Колесник зараз Брильов. Вони роздають асисти 45-му номеру МБЗ. Руслан Голота дубль. 2-1. МБЗ знову в лідерах. Ну ось, що тут кількісна перевага у них. Проти Колесника удвох були Кривенко і Кірпань. Колесник, Колесник, Колесник. Отримував Микита Кірпань. 16-та хвилина другого тайму. Ось і ті миттєвості, про які ми говорили, і де розігрує команда у червоно-чорних кольорах. 17-та хвилина по перерві розпочалася. Прокопчук б'є по воротах, забиває гол Валентин Прокопчук. Ну як же тут повз голкіпера, ну як же тут Шерехов. Над голкіпером м'яч пролетів над рукою. 3-1 на користь МБЗ стає рахунок. І тайм-аут бере Вікторія. І також з відносно близької відстані з меж володінь Шерехова Прокопчук із лівої ноги своєї вражав сітку воріт. Так, повз ворота летить м'яч після спроби поцілити від голкіпера. 3-1. Відбувався той матч ще 28 травня.
Просто гол другий забиває Вікторія. Ніяких 3-1, це як мінімум 3-2. Ну якщо серйозно, то один гол відіграє Вікторія. Бонзе голову підставив. 3-2, 3-2. І це все на 18-й хвилині поперед. Полі уточнимо. Ну а тим часом розпочалася. Вже і триває заключна хвилина чистого часу. Як же там Прокопчук не вибив. І момент МБЗ, що приблизно по центру пробивав суперник низом і зреагував Микола Поліщук. Шевчук попереджено добивав. Тимур Аркалаєв у нашому чаті наприкінці гри Вікторію підтримав. Кучерук, простріл. Чепуренко здорово. І сам же тягне м'яч, і сам же віддає. Пастух, Пастух, Пастух на дальню. Там нема кому замкнути для Кацапенко. Він лише вбігав до штрафного майданчика. 20 секунд чистого часу. В один гол веде МБЗ. 3-2.